Доброго дня. Сьогоднішня тема поправний і непоправний роздум. Кожна людина заповнена думками. Щось думає, думає, а потім починає робити. Потім починає поступати. Ми сьогодні прослухаємо тему поправний і непоправний роздум. Але перед цим прочитаю Євангеліє про дві людини, які думали своє, і в вічності оказалися там, де вони на землі прив'язали свої думки. Євангеліє від Луки, шістнадцятий розділ, дев'ятнадцятого вірша. Один чоловік, це Ісус Христос розказував. Один чоловік був багатий, одягався в кармазин та вісон, і кожного дня бенкетував розкішно. Був також один жебрак, Лазар на ім'я, котрий лежав біля воріт його, вкритий струпами, і бажав живитися крихтами, які падали зі столу багача. І пси приходили, лизали струпи його. І сталося, що багач помер, жебрак. І сталося, що помер жебрак. І був віднесений ангелами на лоно Авраама. Помер же і багач, і поховали його. І в пеклі, терплячи муки, він звів очі свої і побачив здалека Авраама і Лазаря. І, закричавши, сказав: Отче Аврааме, змилуйся наді мною, пошли Лазаря, щоб вмочив кінець пальця свого в воду і прохолодив язик мій, бо я мучусь в полум'ї псів.
Видно, багато нагрішив на землі, коли дуже сильна мука була на язикові, хоча й все тіло було в муках. Як сказано, бо я мучусь у полум'ї цьому. Але Авраам відповів: сину, згадай, що так, як ти отримав усе добре за життя твого, так само Лазар лихе. Тепер він тут втішається, а ти мучишся. І крім того, усього поміж нами і вами встановлена велика безодня. Так що ті, які хочуть перейти звідти до вас, не можуть, і звідти до нас не переходять. А він сказав: тож благаю тебе, Отче, щоб ти послав його в дім батька мого. Бо маю я п'ять братів, нехай він засвідчить їм, щоб також вони не прийшли в це місце страждань. Авраам сказав йому: є в них Мойсей і пророки, нехай слухають їх. Він же сказав: ні, отче Аврааме, коли хто з мертвих прийде до них, то покаються. Авраам відповів йому: якщо пророк Мойсея і пророків не слухають, то навіть якби хто із мертвих воскрес, вони не повірять. Ми бачимо з тексту Писання, що є місце пекла. Туди ті, котрі не вірили. І ми бачимо, що для того, щоб уже звідти вийти, неможливо, а на землі треба. І маленьке треба, треба слухати, слухати. Мойсей, пророки. Слухай, що вони писали, і виконати. Вони не Авраам, не пророки спасти не можуть. Вони тільки дають науку від Бога. А спастися треба самому, прийняти у серце і поступити так, як написано в Євангелії.
І так, друзі, проглянемо цю тему про багатого і Лазаря. Луки шістнадцять, дев'ятнадцять, по тридцять перший вірш. Багач життя пропив, проспав, відкрив очі на думання вже аж у пеклі. Мучиться, а Лазар тішається, сказано, як ми чули з тексту. А такі дві долі. Багач помер, похоронили, да, наверно, з пишністю такою, шановним експортом. А Лазар помер і віднесений ангелами на лона святого Авраама. Багач почав думати, безвиходне думання, непоправиме думання. Лазару у вічності нема за що думати. Лазару вічна доля, перспектива, тішатися. Він в раю, він біля Бога. За Лазаря на землі люди не думали. Лазар думав, що поїсти кожен день, навіть медицини, навіть медицину подавали собаки, сказано, лизали струпи, які були в його на тілі. Поправимий і непоправимий роздум. Він поправимий на землі, а там уже як кінчилось земне життя, там непоправимий. Ото що ти у себе нашинкував, з тим ти йдеш у вічність. Мільйони думок було і у Лазаря, і у багача при житті цих пару десятків років на землі. У вічності Лазар тішається, багач мучиться.
Мені скоро у вічність переходить. Все чаще появляється думка, для чого я використовував свої думки, своє життя. І те, що я бачу, недобре, те, що не святе, то каюсь, каюсь перед Ісусом Христом. Ісус Христос, Син Божий, а наш людський Спаситель, бувши на землі, оставив людям два персонажа про те, що може статися в фіналі закінчення життя на землі. Цінність у вічності має реалізоване Боже значення тут на землі. А та поведінка, чи свята, чи грішна, в самому небесному вічному житті, вона зреалізується там. Чи можна той недолік поправити, виправити? Так, можна. Можна виправити оставленим даним Ісусом Христом покаяння. Тут, при земному житті. Там постане для виправлення велика безодня, через яку перейти не можна. Не до наших близьких, не до Бога. Велика безодня. Так, думки, знання не допоможуть. Хоча вони, може, там будуть і правильні вже. Отут, на землі. Оце як жив, поправляй. А поправиться, покається, покається, покається і все. Невже так важко? Пекло кінцеве перебування не живших свято, приговорені до вічних мук, місце огня і темряви, місце плачу, зубного скреготання, місце гибелі, місце мук. Наука, повчання нового заповіту Євангелії переконує нас, що небесне Небеса чудові. І наука Євангелія переконує нас, що пекло кошмарне. Такі проблеми реальності ставить перед нами вічність. Вічний світ. Коли людина закрила земні очі, перед нею зразу повстає вічний світ. Вона, то для людини починається вже настояще життя, чи з Богом, чи в пеклі. В пеклі грішники ворожі, відносившися до Бога. Там будуть вони. Бог в пеклі не присутній. Молитви не діють. У пеклі присутній гнів Божий. Незадоволення Боже твоїм життям. Пекло – це присуд. Божий присуд тим, які устроювали Богу відкриту непокору. Вони хотіли віри. Тим були прихильні до гріха, а гріх гидкий для Бога. Писання каже, що пекло безкінечне. Другого шанса, находящимся в пеклі, не буде. Всі люди, що в пеклі, ніколи не знищаться, а будуть вічно мучитися. Бачить ніхто з тих, що в пеклі, ніколи вже нічого не буде. Для них буде темрява, темрява, сонця нема, зірок нема, бачить не будуть. Окрім місця, де будуть знаходитися святі. Там побачить кожен свою маму, свого тата, там побачить вірних людей і більш нічого не побачить. Вони на якійсь відстані будуть, буде там.
В пеклі терплячи муки, я мучусь в полум'ї цьому, каже Лагач. Пекло – це особистий вибір людини. Ті, що там, зрозуміють, що вони самі себе приговорили до пекла, полюбивши грішне, гидке для Бога. Не хотіли бути святими. Самі рішили не признавати Творця Бога. А живу так, як усі. Що всі дають? А раю хватить на всіх людей. І пекла теж. Ну, всі такі. А чого це я должен за всіма йти в пекло? Ні. Іди до Бога. Вони при земному житті віддавали перевагу гріховним вседозволеностям, відрікалися від святого, відкидали Боже Бога, створившого їх. Все створено Богом. Подивіться, подивіться, як Писання Євангелія перед мудрою святою проблемою людини каже, пекло виявляється проявленням Божої уваги до людського вибору. Кожна людина отримає те, що сама вибрала. Кожний отримає від Бога те, що при земному житті вибрав. Чи будь завжди з Богом, або назавжди остаться без Бога. Находящиеся в пеклі будуть знати, за які справи в пеклі. Саме головне те, що самі в своїх серцях вибрали для себе цю участь. Вічно мучиться.
Цініть, цініть, цініть з вдячністю. Прийміть мудрість, здоровий розум. Хай це ніколи не відходить від вас. Віддавайте перевагу Христовій благодаті, яка одна може вас спасти від пекла. Бог милостиво турбується за вас. Бог не хоче смерті грішника, але щоб грішник повернувся від грішної дороги і жив з ним у раю. Хай Бог допоможе прийняти ці слова до свого серця. Як кончиться моє життя, я на основі Євангелії справлю себе. Не прошу вас, справте, справте. До зустрічі, до зустрічі в раю. Жду вас у раю. Прочитайте Євангеліє. Хай Бог благословить у помощь вам. А йому за все слава, слава головне у мене за цю науку, яку я пізнав і не лізу у ту гидоту пекла, ту боль та нещастя. А вам усім бажаю, хай Бог буде з вами, а його святість перебуває в вас. Вам потрібно одне, просто-напросто покаятися перед Ісусом Христом словами: прости мене, Ісус Христос, війди в моє життя, перебувай зі мною. Амінь.